Посту, наступний день нашої подорожі, подорожі по наверненню, наближення до, до Ісуса Воскреслого. І Слово Боже, яке, як дороговказ, вказує нам, підказує, як маємо йти, куди маємо рухатись. І сьогоднішнє Євангеліє – це продовження того, що було вчора, позавчора. В першому читанні чуємо про вибраний народ, про Мойсея, який заступається за народ. І чого це йому коштувало? Можна глянути трошки з іншої сторони, трошки з іншої перспективи, як на Мойсея, того, хто заступається, але й також на Мойсея, який з якоїсь сторони, ну ніби торгується з Богом. Чує запрошення, чує заохочення, таку незвичайну пропозицію, але відкидає її. Господь йому каже: відійди, хай запалає мій гнів, щоб я винищив цей народ. І вже для нас, да, так зацікавитись, чи не знаю, поглянути. Тобто Господній гнів може так запалати, що винищить цілий народ, а з іншої сторони до Мойсея він каже: відійди. Тобто не може справитися з одною людиною, не може уникнути його товариства. А Мойсей – це той, хто є близько коло Бога, той, який в очах Божих має право голосу. І так само Господь говорить сьогодні до тебе і до мене. Якщо ти і я близько біля Бога, то можемо з ним спілкуватися, можемо вести діалог. Аж так сильно поважає тебе і мене, аж так сильно любить, аж так сильно ставить чи показує цінність цієї вільної волі. А з тебе виведу народ. І цікаво, що Мойсеєві, по суті, нічого не потрібно робити. Тобто тільки відійти. І з Мойсея виведе цілий народ. І так само, як цілий Старий Завіт є переплетений, а й навіть в Новому Завіті раз за разом повторюються, да, імена патріархів Авраама, Ісаака, Якова. Да, що з цих людей, з цих мужів вийшов цілий ізраїльський народ. І зараз несамовита пропозиція для Мойсея. Відійди, я цей народ вигублю, а з тебе виведу новий народ, новий Ізраїль. І ти вже будеш, може, на рівні, а може навіть вище, як ці патріархи. Тобто, яка несамовита пропозиція.
А що робить Мойсей? Ні. Боже, ні, бо ж це ти вивів цей народ з Єгипту. А що скажуть інші народи? Що скажуть єгиптяни? А що подумають інші? А як на тебе будуть дивитися? Тобто відкидає цю таку неймовірну пропозицію своєї слави, своєї величі для того, щоб превознести ще вище ім'я Господнє, щоб ще більше доцінити і показати цінність Божу в очах людей навіть того самого ізраїльського народу. А як натерпівся сам від цих самих своїх ізраїльтян, і хліба в нас нема, і манни в нас нема, і то нам надоїло, і води в нас немає. І так його в один момент вже дістали, що так психанув на них, скажімо, і вже через них потім не міг війти в обіцяну землю сам. А не дивлячись на це, заступався за цей народ. Чому? Бо знав Бога, бо шукав слави не своєї, а Божої. Тому в Євангелії євреї так, так певні свого заступництва. За нас заступиться Мойсей. Бо ми його народ, ми його послідовники. Але не зрозуміли цього моменту. Не зрозуміли, що простежте Писання, Ісус говорить, простежте Писання. Мойсей, Писання, чудеса, свідчення, воплочення. Це все було для того, щоб об'явити. Чому Мойсей мав таку силу перед Богом, таку відвагу перед Богом? Бо знав його сам на сам. Євреї читали, шукали, пізнавали, але ніколи не, чи не хотіли відкритися на присутність, на відносини з Богом. А Ісус запрошує, заохочує, власне, до цих відносин. Про що говорить? Зараз хвилинку, бо загубився в тексті. Дослідіть Писання, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Все, що нам, все, що мені потрібно зробити, це прийти до Ісуса, і в ньому буду мати життя. Боже, навчи мене шукати не своєї, тільки Твоєї слави, і щоб всі мої діла, всі мої вчинки, всі мої розмови служили для того, щоб побільшувати Твою славу.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.